Добрий день, шановне товариство. Сьогодні неділя, і ми почнемо традиційний огляд карти бойових дій за підсумками тижня. І огляд я хотів би почати, власне, з повідомлень Інституту вивчення війни. Мовиться про те, що за інформацією Інституту вивчення війни українські війська продовжують контрнаступальні дії на Запорізькому напрямку поблизу Бахмута, а російські війська незначно просунулися на лінії Авдіївка-Донецьк. За інформацією цього так званого Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані 27 вересня, показують, що російські війська незначно просунулися на захід від Мар'їнки, на південно-західній околиці Дніпра, Донецька, перепрошую. Разом з тим, давайте подивимося на повідомлення Генштаба Збройних сил України з приводу характеру бойових дій на Мар'їнському і, відповідно, Авдіївському напрямку. Мовою оригіналу. Зоною відповідальності АСУ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки Донецької області та покращити тактичне положення в районі Новоселівки та східніше Степового. Ворог здійснив понад 10 невдалих, я роблю наголос і звертаю увагу, невдалих атак в районі Мар'їнки Донецької області. Крім того, на Запорізькому напрямку, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Новодарівки Запорізької області та покращити своє тактичне становище в районі західніше Вербового. Тепер знову подивимося, як цю інформацію подає так званий Інститут вивчення війни. Російські військові стверджують, що українські війська здійснили невдалі наземні атаки поблизу Кліщіївки, 7 кілометрів на південний захід від Бахмута, Андріївки і роботи на 10 кілометрів на південь від Оріхова. Ну, це, відповідно, запорізький напрямок. Новопрокопівки 13 кілометрів на південь від Оріхова та Вербового. І в мене запитання, власне, до видання «Української правди», яка публікує періодично звіти так званого Інституту вивчення війни. Чому ви вважаєте, що українцям цікаво читати ці, м'яко кажучи, упереджені повідомлення з посиланням на російських військових блогерів, які йдуть, я підкреслюю, роблю наголос, в розріз з офіційною позицією українського Генерального штабу? Але основне і цікаве повідомлення цього так званого Інституту вивчення війни. Інститут вивчення війни повідомляє, що російський військовий блогер, знов-таки посилання на російську сторону, але менше з тим, продовжимо.
Прямо спростував заяву від 24 вересня про те, що українські війська окупували половину Вербового. 29 вересня він заявив, що підрозділи 7-ї гвардійської дивізії ВДВ все ще утримують Вербове, незважаючи на втрати. Так от, шановне товариство, у попередньому огляді мапи бойових дій за підсумками тижня ми саме і спростовували інформацію Інституту вивчення війни, який повідомив про те, що Збройні сили України успішно прорвали другу лінію оборони окупантів в районі Вербове. Ба більше того, саме цей так званий інститут повідомляв про успішний характер боїв Збройних сил України безпосередньо в населеному пункті Вербове. Тобто мовиться про те, що сам інститут спростовує свою же попередню інформацію. Менше з тим. Давайте подивимося, що відбувається на карті бойових дій. Але огляд безпосередньо театру бойових дій я хотів би почати, власне, з сьогоднішніх подій, а саме атаки безпілотних літальних апаратів по тилових територіях Російської Федерації. Я нагадаю, 8:30 ранку є перше повідомлення про те, що невідомі безпілотники атакували інфраструктурний об'єкт в районі Сочі. Російська сторона, як завжди, повідомила про успішну роботу ППО, збитий безпілотний літальний апарат, але менше з тим, за повідомленням безпосередньо з місця подій, які підтверджені відео і фото документами, є факт влучання. Більше того, Сочинський аеропорт був змушений скасувати 14 авіарейсів, а це показово. Друге, на чому я хотів би зупинитися, це нанесення ударів безпілотними літальними апаратами по заводу в Смоленську. Це авіаремонтний завод, який входить відповідно в систему російського ВПК. Знов-таки вибір цілей не випадковий. Це є закони військові цілі української сторони. Варто говорити про те, що напередодні представники німецького парламенту, зокрема голова оборонного комітету, заявила про те, що українська сторона має повне моральне і юридичне право наносити удари по військових об'єктах на території, в тому числі Російської Федерації, і в тому числі з використанням німецьких ракет «Таурус». Цю тему ми розглянемо трохи пізніше, а тепер ще одне повідомлення, на цей раз з території анексованого Криму. Місцева окупаційна адміністрація повідомляє про те, що на території Джанкойського району і Джанкою зафіксована низка вибухів, знов-таки за повідомленням російської сторони відпрацювала система російської ППО, але внаслідок падіння уламків збитої ракети загорілося відповідно складські приміщення.
Знов ця інформація не підтверджується місцевими джерелами, які повідомляють про успішний характер нанесення ударів. Причому варто зауважити, що вибір цілі знов-таки не випадковий. Джанкой перетворений в військовий об'єкт Російської Федерації. Зокрема, мовиться про Джанкойський аеродром, який використовується російською авіацією для нанесення, відповідно, ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України на території Запорізької і Херсонських областей. Крім того, Джанкойський район – це суцільна військова база, місце зберігання боєкомплекту. Причому, шановне товариство, боєкомплекти зберігаються з порушенням всіх норм безпеки в приміщеннях колишнього українського агропромислового комплексу, агрофермах, свинофермах. Свиней тяне до свиней. Але варто зауважити, що ці агроферми розташовані в безпосередній близькості від залізничної колії і, відповідно, можливе ураження українських засобів призведе до детонації боєкомплекту, який, в свою чергу, наразить на смертельну небезпеку цивільне населення як найближчих населених пунктів, так і, відповідно, на момент проходження пасажирських потягів. Це ті події, які відбуваються на території тилових районів Російської Федерації і, відповідно, окупованого Криму. Тобто Збройні сили України продовжують демонструвати успішну тактику нанесення ударів по військових об'єктах як на території Російської Федерації, так і, відповідно, на території окупованих районів України, в тому числі анексованого Криму. А тепер до мапи бойових дій. Сьогодні ми з вами розглянемо два основних напрямки фронту – Куп'янсько-Лиманський і Бахмутський. Зосередимося саме на них, бо, на мою думку, це є найбільш проблемні ділянки фронту. Перейдемо до мапи бойових дій. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Варто зазначити, що протягом останнього тижня російські окупанти намагалися неодноразово покращити свої тактичні становища на Куп'янському напрямку, зокрема в районі Синьківки, атакуючи вздовж двох лісосмуг. Станом на останню добу варто говорити, що на Куп'янському напрямку наразі спостерігається планова ротація підрозділів 41-ї загальної військової армії і, відповідно, накопичення боєкомплекту для подальшої активізації бойових дій. Варто зазначити високу інтенсивність роботи як штурмової авіації окупантів, так і, відповідно, ударних гелікоптерів. Удари наносяться по всій ділянці Куп'янсько-Лиманського фронту, починаючи від Сіньківки і, відповідно, до Білогорівки.
На Куп'янському напрямку окупанти використовують тактику погіршення логістики Збройних сил України в моменті нанесення ракетно-бомбових ударів по мостах через річку Оскіл. Таким чином, окупанти намагаються погіршити логістику ЗСУ в моменті перекидання оперативних резервів і, відповідно, підвезення боєкомплекту. В той же час варто відзначити, що за останній тиждень зафіксована активна передислокація підрозділів російських окупаційних військ тилових районів Луганської області, зокрема, відповідно, зі Луганська в напрямку на Сватове, яке використовується окупантами як ключовий логістичний хаб російської окупаційної армії. І, відповідно, безпосередньо з території самої Російської Федерації це місто Валуйки. На Сватівському відтинку фронту варто говорити, що тут є певні тактичні успіхи Збройних сил України в районі Новоєгорівки. Збройним силам України за останній тиждень вдалося значно покращити свої тактичні становища, ба більше того, деокупувати території навколо цього населеного пункту загальною площею приблизно до 2 квадратних кілометрів. Мовиться про повернення контролю над раніше втраченими позиціями. На цьому напрямку окупанти намагаються прорвати оборону в моменті встановлення контролю над панівними висотами. І мовиться про висоту 190, яка дає можливість окупантам в подальшому розвинути успішні наступальні дії вглиб української території, зокрема в район міста Борова. По Лиманському напрямку тут традиційна важка ситуація. Мовиться про те, що на Лиманському напрямку за останній тиждень зафіксовано знов-таки передислокацію, оперативне розгортання підрозділів новосформованої 25-ї загальновійськової армії. Загальна чисельність окупаційних військ – це приблизно до 17 тисяч особового складу. Сформовані вони так званих мобілізованих і, відповідно, залишків фактично, ну, скажімо так, тих частин, які понесли значні втрати в живій силі і техніці на цьому і на Куп'янському напрямках. Варто зазначити, що в районі Кремінна аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» зафіксована присутність так званого добровольчого підрозділу «Вега», сформований він з мешканців Новосибірську Російської Федерації. Очолює її колишній офіцер, кадровий офіцер Головного розвідувального управління Російської Федерації. Крім того, варто відзначити, що на Лиманському напрямку окупанти здійснили низку безуспішних спроб прорвати українську оборону в районі Торське і, відповідно, намагалися покращити своє тактичне становище в районі Серебрянського лісництва. Ці спроби окупантів фланговими атаками покращити своє тактичне становище в районі Білогорівки, зазнали поразки. Збройні сили України протягом останнього тижня продемонстрували активний характер оборони на цьому напрямку в поєднанні з успішними контратаками. Крім того, варто говорити, що протягом тижня Збройні сили України на цьому відтинку фронту нанесли низку ефективних ударів по тилових базах окупанта на території Луганської області. Зокрема, мовиться про удари по тиловій інфраструктурі вже згаданої мною 25-ї загальновійськової армії міста Кремінна, і удар був нанесений, декілька ударів, до речі, по місцях базування російських окупантів в місті Лисичанськ в районі НПЗ. Причому варто говорити, що удари були нанесені на моменти якраз оперативного розгортання окупаційних військ, що свідчить про високий рівень координації Сил оборони України з місцевим рухом спротиву. Крім того, варто зазначити, що сьогодні надійшло повідомлення з окупованих територій про успішний характер нанесення ударів по тиловій інфраструктурі окупаційних міст в районі Родакове. Родакове – це ключовий транспортний хаб окупантів, це відповідно великий залізничний вузол, плюс Родакове використовується в якості перевалочної бази для окупаційних військ в моменті подальшого перекидання особового складу на території як Донецької, так і відповідно Запорізьких областей. Крім того, повідомлялося про низку успішних ударів Збройних сил України в районі Кремінна і, відповідно, місто Стаханів. Причому варто говорити, що знов-таки удари були завдані виключно по військових об'єктах, а саме місцях постійної дислокації особового складу. Крім того, варто відзначити успішний характер нанесення ударів по тиловій базі в місті Сорокіно до перейменування Краснодон. Удар був нанесений по складам з БК, які розташовані були на території колишнього підприємства «Юність». За часів України це підприємство входило до складу відповідно військово-промислового комплексу нашої держави. Варто зазначити, що про місця розташування складів з БК місцевий рух спротив, права справа, яку я очолюю, ми повідомляли від товариства ще в 2015 році. Але, на жаль, на той момент не було технічних можливостей у ЗСУ щодо ураження місць зберігання БК. Наразі ситуація кардинально змінилася. Як ми бачимо, успішний характер нанесення ударів, причому детонувала протягом півдоби. Окупанти змушені були виселяти місцеве населення і, відповідно, проводити так звані контрдиверсійні заходи з пошуку членів місцевого руху спротиву. Це по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тобто можемо сказати про те, що ситуація складна, але ситуація контрольована. Ба більше того, на окремих ділянках фронту Збройні сили України мають тактичні успіхи. І окремо хочеться відзначити, ще раз підкреслю, успішний характер ударів Збройних сил України по тилових районах російської окупаційної армії. Тепер перейдемо з вами до Бахмутського напрямку. На Бахмутському напрямку за останній тиждень є певні успіхи Збройних сил України в районі Кліщіївки і Андріївки. Варто зазначити, що самі окупанти відзначали успішний характер дій Збройних сил України в районі залізничної колії, яку окупанти наразі використовують в якості фактично лінії бойового зіткнення. Залізнична колія виступає в якості штучної перешкоди, яка дозволяє їм проводити активні заходи в обороні. За останній тиждень на Бахмутському напрямку зафіксована передислокація додаткових підрозділів 31-ї повітряно-десантної бригади окупантів. Крім того, варто зазначити, що і на Бахмутський напрямок перекинуто додаткові підрозділи так званого 2-го армійського корпусу. До речі, підрозділи 2-го армійського корпусу, а саме, зокрема, 7-ма бригада і артилерійські підрозділи наразі активно використовуються в районі бойових дій і на Лиманському напрямку. Це якраз в районі Білогорівки. Це за останній тиждень можемо відзначити от передислокацію підрозділів місцевих колаборантів. По Бахмутському напрямку важкий характер боїв в районі Оріхово-Василівки, там характер зустрічних боїв. Окупанти намагаються взяти під свій безпосередній контроль цей населений пункт. Важкі бої в районі Берхівки, Берхівського водосховища, там бої ведуться за контроль над панівними висотами. Знов таки в район Берхівки, як повідомлялося раніше, перекинуто підрозділи повітряно-десантних військ, зокрема мовиться про Іванівську дивізію. Причому варто говорити, що підрозділи цієї дивізії перекинуті з Куп'янсько-Лиманського напрямку. Тобто можемо говорити про те, що значно послаблена позиція російських військ на цьому напрямку за рахунок перекидання відповідно оперативних резервів на Бахмутський напрямок. Варто відзначити успішний характер дій Збройних сил України в районі Курдюмівки і Озарянівки. Там Збройні сили України поступово, але розширюють зону присутності. Фактично вже на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас.
Крім того, можемо говорити про те, що подібним характером успішних дій Збройні сили України створюють безпосередньо загрозу як російському угрупуванню, зосередженому в Бахмуті, так і відповідно на іншому фланзі. Це мовиться про Горлівський напрямок, так звану Горлівську агломерацію, до якої за різними оцінками залишилося трохи більше 20 кілометрів. Крім того, з позитиву можемо відзначити те, що Збройні сили України взяли під свій безпосередній вогневий контроль основну логістичну складову окупантів – це траса Бахмут-Горлівка. Стосовно подій в Авдіївці на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському напрямку, про що ми говорили на початку передачі, спростовуючи інформацію так званого Інституту вивчення війни. В районі Мар'їнки важкі бої. За останню добу зафіксовано більше 10 боєзіткнень. Окупанти намагаються покращити свої тактичні позиції. Товариство, тут варто зауважити, що за рік, за який рік більше, починаючи з широкомасштабного вторгнення російських окупантів, російські загарбники таки не спромоглися повністю взяти під контроль цей населений пункт. Приблизно до 30% території цього населеного пункту, те, що від нього залишилося, бо руйнація житлового фонду це приблизно до 80%, знаходиться під контролем Збройних сил України. А це наочно спростовує інформацію так званих досліджувачів чи то аналітиків, які повідомляють про успішний характер дій російських окупантів на цьому відтинку фронту. Крім того, варто відзначити, що свого часу для вирішення, власне, питання щодо взяття під повний контроль над цього населеного пункту, на цей напрямок були перекинуті підрозділи полку Ахмат. Це, я нагадаю, події липня місяця, 16 липня їх перекинули, але вже буквально за декілька днів, а саме 18-19 липня, кадирівські загони знялися з позиції, пояснивши свою позицію тим, що вони йдуть на пошук зниклого польового командира правої руки Рамзана Кадирова Делімханова. Ми з вами вже розглядали цю ситуацію, але це досить показово, що незважаючи навіть на передислокацію на цей напрямок кадирівських підрозділів, ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. Далі будемо, далі буде. Тримаємо руку на пульсі, довіряємо перевіреним джерелам інформації, віримо в ЗСУ. Зі святом вас, захисники і захисниці, сил, терпіння, наснаги. Разом до перемоги. Все буде Україна!